Гроші для снарядів є. вісімдесят відсотків ініціативи щодо постачання боєприпасів для України з ЄС уже профінансували. Про це розповіла голова, головна дипломатка ЄС Кая Каллас на засіданні Ради Євросоюзу з закордонних справ. Напередодні дипломати обговорювали вісімнадцятий санкційний пакет проти Росії. Які позиції країн, що планують туди внести, і головне, чи відомі дедлайни постачання зброї для нашої країни? Про все далі в матеріалі.
Посилити тиск на Росію, щоб примусити до миру. З таким меседжем приїхав у Брюссель міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він розповів партнерам про ситуацію в Україні та масштабний обстріл Києва у ніч проти понеділка. Це справжня відповідь російської сторони на мирні ініціативи Заходу, каже дипломат.
So it's a proper time to engage all diplomatic instruments to raise the price for further Russian aggression, to impose sanctions.
Саме час використати всі дипломатичні інструменти, аби змусити Росію до миру і посадити її за стіл переговорів. Адже в агресора немає жодних підстав робити це добровільно. Тож ще раз – санкції, ізоляція, замороження активів.
That's why it is so important that today
Саме на цьому засіданні Ради ЄС дипломати з двадцяти семи країн обговорювали наступний, уже вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Він, серед іншого, передбачає розширення чорного списку танкерів тіньового флоту Росії, заборону на транзакції, пов'язані з першим і другим північними потоками, а також зниження цінового порогу нафти з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель.
Ressources qui vont encore être dégradées par le paquet de sanctions dont nous allons discuter aujourd'hui, le plus important sans doute depuis deux mille vingt-deux, et qui va euh, accroître considérablement la pression sur Vladimir Poutine pour qu'il accepte le cessez-le-feu et de s'ouvrir à des négociations conduisant à une paix juste et durable en Ukraine.
Ймовірно, це найважливіший санкційний пакет проти Росії з дві тисячі двадцять другого року. Він значно посилить тиск на Путіна, аби він погодився на припинення вогню і на переговори, що призведуть до справедливого і тривалого миру в Україні. Російський народ має знати, що цією імперіалістичною авантюрою, у яку Путін продовжує втягувати свою країну, він фактично душить економіку і спустошує Росію.
Euh, le, le peuple russe doit savoir que dans cette, dans cette
Але домовитися урядовцям щодо рестрикцій не вдалося. Проти Угорщина та Словаччина. За словами міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярто, це відповідь на рішення Брюсселя поступово позбуватися залежності від російського газу.
Azt követelték a mai napon, hogy minél erősebb, minél átfogóbb, az energiaszektort minél súlyosabban megbüntető szankciós csomagot hozunk létre.
Брюссель хоче заборонити країнам, зокрема Угорщині, купувати дешеві російський газ і нафту. Ця пропозиція зруйнувала б енергетичну безпеку Угорщини.
Mi azonban Szlovákiával a mai napon megakadályoztuk a szankciós csomag elfogadását.
Вона поставила б нас у залежність і підвищила б наші витрати вдвічі чи втричі. Ми не дозволимо, щоб угорці платили за підтримку України.
És ezt azért tettük,
Позиція Угорщини не нова, зауважила на підсумковій прес-конференції головна дипломатка ЄС Кая Каллас. За її словами, ЄС працює над домовленістю з Будапештом і на якісь компроміси доведеться піти, припускає дипломатка. Крім того, вона не певна, що вдасться зберегти пропозицію знизити ціновий поріг на нафту.
Middle East uh, has an influence also over the oil, oil price.
Війна на Близькому Сході також впливає на вартість. Це викликало занепокоєння через загрозу для Ормузької протоки та всі пов'язані з цим ризики.
And, and that has created also concerns regarding, you know, the threat to the Strait of Hormuz and, and all these uh, things around.
Але оскільки не було чіткого мандату від джі сім, деякі держави-члени теж висловлюють сумніви щодо обмеження ціни на нафту.
So uh, that's why we discussed.
Ще одна велика тема засідання – Іран. Міністри закликають до деескалації та дипломатичних переговорів США з Іраном.
Mais s'agissant du programme nucléaire, nous avons dit avec beaucoup de force également euh, qu'il n'y a pas de solution durable à ce problème par la voie militaire, que seule la négociation permettra durablement d'encadrer euh, le, strictement le programme nucléaire.
Щодо ядерної програми, ми дуже чітко заявили, що немає стійкого вирішення цієї проблеми військовим чином. Лише переговори дозволять надовго контролювати ядерну програму Ірану та надати тривалі відповіді на ці питання, на ці екзистенційні проблеми для Ізраїлю, регіону і для Європи.
Обговорення Близького Сходу та питань України продовжать лідери ЄС на саміті в Брюсселі двадцять шостого та двадцять сьомого червня. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.